Половина людей, які знайомляться зараз, знайомляться спочатку онлайн. І це просто біда, тому що всі говорять про те, що знайомства онлайн навпаки не покращили життя, а ускладнили набагато життя тих пар, які мають сміливість будувати стосунки. Тому що одна з тенденцій сучасних стосунків – це в тому, що, на жаль, тих, хто бажає створити сім'ю, жити довго і щасливо разом, стало набагато менше. Чоловіки кажуть, навіщо купувати корову, є кругом повно молока, про те, що доступний секс. А жінки кажуть про те, що навіщо купувати кабана, якщо є просто ковбаса в магазині, маючи на увазі практично те саме. Але від цього сімей стає менше, і від цього ще складніше людям, одиноким людям, знайти одні одних. І з'являються новітні тенденції у знайомствах, які мають покращити цю ситуацію. І отже, у цьому відео я поговорю про те, як робити відкритий кастинг, як робити, ой, це цілих такі терміни складні, свідомий свайпінг або свідомий дейтинг і так далі, або крутити тарілочки, як це, ну, я перекладаю з англійської, але це все використовується чоловіками, і це все має сенс, коли ви одинокі в активному пошуку. Отже, почнемо. До речі, наші дівчата-клієнтки запрошуються що 2 тижні на наш розмовний клуб. Розмовний клуб – це коли ми обговорюємо саме такі теми, нагальні, болючі теми в стосунках, у житті, між чоловіками та жінками. І якщо ви ще не є нашою клієнткою, то обов'язково приєднуйтеся, оплачуйте наші послуги і ставайте дотичними до тих знань, які ми даємо у великій кількості нашим клієнтам та клієнткам, коли вони взаємодіють з нами. Тобто ми не просто знайомимо дівчат, ми ще й навчаємо їх тому, як розвивати стосунки, щоб вони були успішними. Отже, такі теми будуть на розмовних клубах, подібні теми. І ще дуже багато інших тем, які допомагають нам зрозуміти іноземних чоловіків. Отже, почнемо з того, що попри все, що відбувається в сучасному світі, тенденція стала шукати партнера, партнерку за кордоном. Зараз дуже багато українок переїхало. І дівчата знайшли собі нові пари, знайшли нові стосунки, чоловіки з дівчатами, які переїхали навіть дуже далеко за кордон, або в Австралію, або в Америку, або в Канаду. Деякі клієнтки, дівчата, досі у активному пошуку, тому що, знаєте, в чому проблема?
Проблема в тому, що дівчата дуже вимогливі до себе і до оточення, і друге, те, що ці дівчата вибирають ті самі 7% чоловіків у додатках. А всі інші 93% чоловіків нервують, приходять до матчмейкера і вірять у чудо. І це чудо ми їм допомагаємо створити, допомагаючи їм розбачити, роздивитися одні одних. Отже, тенденція зустрічатися, незважаючи на кордони, зустрічатися з іноземцями, з іноземками, а також для того, щоб пошук був надійніший, працювати з матчмейкером. Отже, сваха або матчмейкер, вже сучасними словами, це спеціаліст, яка знає, де знаходяться серйозні, орієнтовані на сім'ю чоловіки, їх не потрібно вже свайпати по додатках, вони вже тобі подаються прямо для відеопобачення, як перший крок, і потім ти далі розвиваєш вже з ними стосунки, вже дивишся детальніше, чим він хороший. А це називається conscious dating, або свідомий дейтинг, або conscious swiping. Іншими словами, це такий термін свідомий свайпінг. Тобто ви дивитеся не чому він не підходить, так? А чому він хороший, чому б я вийшла за нього заміж? І я вже роками говорю дівчатам, на першому побаченні ви маєте спілкуватися з чоловіком і думаєте, а чому Natali з ним працює? А чому він цінний? В чому він класний? Що він може принести в стосунки для мене, а я для нього? І ці ваги мають бути приблизно однакові, коли ти мені, я тобі даємо, і це компенсується, і тоді пара складається. І це також сучасна тенденція, коли люди зважують розумно те, що вони приносять у стосунки. Також прийнято дивитися ширше на свій типаж, тобто open casting. Open casting або відкритий кастинг, іншими словами, це те, коли ви зустрічаєтесь не своїм типажем, можливо, з чоловіком старшого віку, можливо, з чоловіком з іншої країни, можливо, з чоловіком нижче зросту, чи товстішим, чи іншої професії, наприклад, він не бізнесмен, як всі дівчата бажають, тому що вона сама бізнесмен, він сам бізнесмен, і в них виходить така класна баталія, можливо, дуже гарні інтимні стосунки, але сім'ї чогось не складається. А можливо, їй потрібно зустрічатися з чоловіком з іншими якостями. І от якраз на ці якості допомагає звернути увагу сваха, матчмейкер, коли фокусує увагу своїх клієнтів та клієнток на ці якості. Тобто open casting, відкритий кастинг – це можливість бачити більше, ніж просто сексуальний об'єкт або ніж просто чоловік і його анкета, глибше занурюватися у його цінність для стосунків.
Взагалі, зовнішній вигляд – це ключовий момент для чоловіків у жінках. І я хочу пообіцяти вам в кінці цього відео, якщо ви дивитеся його до кінця, розповісти вам три основних критерії, на які зараз готові підписатися усі чоловіки, якщо ви під них підходите. Так що дивіться далі це відео і отримайте відповідь в кінці. Отже, гарний вигляд. Це один з цих критеріїв. Я вже трошечки забіжу наперед, сказавши, але гарна зовнішність, доглянута зовнішність у жінок – це ваш найголовніший козир. Користуйтеся ним. І ніяких хвостиків чи недбалості у вашому зовнішньому вигляді, коли ви шукаєте активно пару, не існує. Забудьте. Ви красива, ви приваблива, і ви перш за все про це пам'ятаєте. Це настільки важливо, що далі я можу не продовжувати відео. Якщо ви це зробите, то у вас з'явиться X5 кількість чоловіків. Помножте на 5 тих, що є зараз навколо вас, і у вас вони з'являться, якщо ви звернете увагу на вашу зовнішність і на привабливість. Якщо ви набрали кілька зайвих кіло, скидайте їх. Якщо ви думаєте, що потрібно піти до косметолога, ідіть. Якщо подруга радить якийсь певний фітнес чи якусь систему харчування, беріть, робіть. Якщо це вплине на вашу зовнішність, це найкраща інвестиція, яку ви зробите у своєму житті на даний момент. Потім будете дякувати. Ну і що ж ще модно? Крутити тарілочки або розглядати різних кандидатів. Знаєте, як той фокусник, який крутить одну тарілочку, потім дві, потім вже в нього 10 цих тарілочок. Дівчата, чесно, крутити більше, ніж 3 тарілочки у вас не вийде. Тому що це фокус уваги, це тримати в голові про те, про що ви говорили з цим чоловіком, тримати якісь нотатки. І я не кажу, що обов'язково це потрібно робити. Не всім вдається спілкуватися з кількома чоловіками одночасно. Я запишу окреме відео про те, як правильно крутити тарілочки. Але це вже далі. Отже, що важливо? А важливо те, щоб ви давали можливість різним кандидатам побачити вас, а вам побачити їх, і зрозуміли, а з цим мені цікавіше, а це й розумніше, а це для мене важливіше, і так далі. Тобто, поки ви не у фізичному контакті з чоловіком, і якщо вони не перетинаються, тобто не потрібно їм в вічі кидати, що я там з 20 хлопцями спілкуюся, ти знаєш, в тебе тут така конкуренція. Ну, це зайве. І це взагалі говорить про відсутність манер. Так що також чоловіки про це вам не будуть розповідати. Але розумно обирати потрібно. І так роблять і чоловіки, і жінки, якщо вони мають цю можливість. А взагалі сучасні знайомства дають шанси чоловікам різного віку. І такі кандидатури, наприклад, чоловіки у 50 років зараз не були одружені і не мають дітей, і бажають створити сім'ю з дітьми, і можуть це зробити. Сучасний світ пропонує такі можливості чоловікам і в 60 років. Чоловіки в 70 років прокинулися і вирішили, якщо він має гарний зовнішній вигляд і над ним працює, і цікавий для жінок, то вони розглядають стосунки. І це добре, тому що в таких чоловіків вже є гарний життєвий досвід, в них є фінансова стабільність, в них є саме те розуміння, хто вони, якщо воно є. Отже, якщо ми працюємо з таким чоловіком, ми шукаємо у нього це розуміння і далі ведемо його безпечно знайомитися з тими жінками, які попадають в їхнє коло інтересів, можливості фізичної активності, спосіб життя і цілі для стосунків. Отже, сучасний світ дає шанси так само і дівчатам у 40 народжувати, тому що це чоловіки вважають, що там вже після 30 років вона не може народити, а наші багато клієнток, які одружилися з чоловіками, понароджували дітей саме в районі 40 років. І це щасливі, здорові, гарні діти. Це правда. Отже, шансів тепер більше. Але якщо вам 40 років, ви можете і ви шукаєте пару, вам можна розглядати чоловіка, наприклад, 50+. Або 50++. Якщо цінності, цілі і можливості співпадають. Я не кажу обов'язково виходити за нього заміж, але розглянути він того вартий. Також дуже багато зараз людей використовують психологію, коучинг, різні надбання психологічної науки і практики для побудови нових стосунків. Вони користуються нашими формами, яких у нас безліч, для того, щоб коли пара тільки починає спілкуватися, коли пара вже подобається одна одному, коли пара вже їде одне до одного в гості. І це все дуже-дуже корисне, коли ви співпрацюєте з матчмейкером, тому що самим вам потрібно лопатити купу інформації для того, щоб підготуватися правильно. А коли ви з матчмейкером, то вам дадуть потрібну інформацію. Отже, ось у цьому і є цінність. Далі ви Поїхали і сподобалися одне одному. У вас є оця електрика, ви розумієте цю людину. І тут є два моменти. Перший, і ви його побачите, про те, що ідеальних людей не існує. Погані новини, дівчата, у цьому відео, що поганих є багато, ідеальних немає. Тому що завжди чогось буде не вистачати, завжди буде щось, що з перламутровими гудзиками. Розумієте? А ні. І тенденція зараз іти на компроміс. І розуміти, ось за це я його люблю, а це я приймаю. І дуже багато соціологів, психологів про це говорять, і пари саме складаються на тому, що я свідомо приймаю його плюси і радію з них, і як наслідок і мінуси. І я розумію, що ці мінуси у мене є, і він їх також приймає. А вам як? І наступна ідея – це про те, що дівчата і чоловіки починають жити швидко разом. Коли пара склалася, вони подобаються одне одному, вони не чекають. І іноді дівчата в паніці: вау, Natali, що робити? Він такий класний, але він вже все, він вже кличе мене заміж. Ну, ще, чекайте, не кличе заміж, але вже кличе жити разом. Їдь. Їдь і живи. Тому що а, це сучасна тенденція, б, це працює. Тому що ви ж не дарма звернулися до професійної матчмейкери, вас познайомили з серйозним чоловіком, у нього є час, ресурси і бажання створювати стосунки. Відповідно, стосунки складаються. Отже, ідіть у них і будуйте їх далі. І тільки домовлятися, говорити одне з одним і проговорювати очікування від стосунків і є той самий чарівний ключик до вашого жили довго і щасливо. І коли ви з матчмейкером, вам підкажуть список цих побажань, для кожного він свій, але є загальна така канва, у яку ви вплітаєте свої очікування. І тоді будуєте далі стосунки успішно. І наостанок, як я і обіцяла, чого чекають чоловіки? Які три якості вони шукають у своїх жінках, щоб покохати її і бути їй відданими? Тому що вони так само складають довгі списки, щоб вона любила гольф, щоб вона вміла готувати, щоб вона робила те, щоб вона сподобалася моїй мамі, щоб вона була єврейкою, деякі хотять, чи там ще щось, що завгодно. Але вона має бути привабливою для чоловіків, так? З нею має бути хороший секс. І третє – це жіночність, теплота і ласка. Це те, що не купиш за гроші. Так, вони купують за гроші в онлайні чи в офлайні якусь подобу стосунків. Але за гроші не купиш те, що вона йому подобається, те, що вона йому ніжна, добра і привітна поряд з ним. І секс – це не завжди тільки активні рухи у ліжку, а це все те, що вас оточує разом, і все те, що ви будуєте разом, та довіра і та чарівність, яка існує між вами. Правда ж? Отже, шукати у додатках можна. Якщо ви готові чекати роками і обирати тих самих 10% чоловіків і отримати від них відмови, звичайно, можете продовжувати і далі. Але у вас є надійний спосіб зустріти кращого чоловіка, що попадає в сучасні тенденції знайомств, тобто звернутися до професійного матчмейкінгу, до сватовства. І наша агенція допомагає дівчатам не тільки знайомитися з хорошими чоловіками, але й отримувати знання, як розбудовувати ці стосунки. Якщо вам відгукується це відео, і ви також бажаєте бути серед розумних жінок, які свідомо будують стосунки, які свідомо свайпають, пам'ятаєте, я говорила раніше в відео. Отже, вам до нас. Заповнюйте заявку, яка знаходиться у описі каналу, і ми чекаємо вас на нашу співбесіду. Ми розповімо вам на безкоштовній співбесіді, як ми можемо вам допомагати і скільки це буде коштувати, а повірте, це абсолютно дуже, дуже доступний чек, тому що Tinder коштує в 12 разів дорожче на рік, ніж наша проста зараз зменшена реєстрація. Отже, ми чекаємо на вас і будемо раді допомогти вам, якщо ви свідомо готові будувати своє нове щастя. Побачимось!